Видри – це дивовижні тварини, які можуть зацікавити дітей своєю грайливістю та незвичайними звичками.
Ось кілька цікавих фактів про видр.
Водяні акробати. Видри – чудові плавці. Вони мають спеціальні перетинки між пальцями, які допомагають їм швидко і маневрено плавати.
Сімейні зв'язки. Видри дуже прив'язані до своїх сімей. Вони живуть у групах, які називаються сім'ями, і разом доглядають за своїми малюками.
Інструменти у природі. Видри використовують камені як інструменти, щоб розбивати мушлі та раковини, дістаючи смачну їжу.
Повітряні міхурці. Видри мають густе хутро з підшерстком, яке захищає їх від холоду. Під час плавання вони можуть затримувати повітряні міхурці в хутрі, що допомагає їм залишатися теплими.
Грайливість. Видри дуже люблять гратися, вони можуть ковзати по слизьких схилах, грати з іншими видрами і навіть кататися на спинах.
Чистота перш за все. Видри дуже чисті тварини. Вони регулярно миються, щоб їхнє хутро залишалося водонепроникним і теплим.
Довге життя під водою. Видри можуть затримувати дихання під водою на 6-8 хвилин, що дозволяє їм довго полювати за рибою та іншою здобиччю.
Мови видр. Видри спілкуються між собою за допомогою різних звуків, жестів і навіть запахів.
Дбайливі батьки. Мами видри дуже піклуються про своїх дитинчат. Вони навчають їх плавати, ловити рибу та уникати небезпеки.
Сон на воді. Видри часто сплять на спині, плаваючи на поверхні води. Вони іноді тримаються лапками одна за одну, щоб не розійтися під час сну.